Особливим є архітектура храму, що вона має в собі стандартні риси, але вона також є такою модерною церквою, має дуже багато таких модерних елементів. В самому храмі чимось таким особливим, очевидно, є 5 мощей. 4 з них то є тіла святих. Також в тетраподі знаходиться камінь з дому Святого Петра в Капернаумі, в зв'язку з тим, що храм в нас називається храмом Святого Апостола Петра.
Небеса повідай славу Божу.
Є така спільнота матерів в молитві. То є спільнота, яка молиться дуже інтенсивно за своїх дітей.
Коли утворилася спільнота, нас було 8, а може 9 жіночок. І потім без ніякого оголошення, без ніяких об'яв в газеті, ні по радіо, нічого, жінки почали самі приходити. Ми ставимо так спеціальний столичок є, образочок Матінки Божої, ставимо свічку і кошечок. І той кошечок рахується долоні Ісуса.
В нашому монастирі є дуже багато всяких живих істот, тому що наш засновник, святий Франциск, дуже любив природу, і він є покровителем екології. Тут у нас є такий домашній песик, він отут сусідам нашим далеко не завжди робить приємні враження, тому що вони сплять зранку, він гавкає.
Ці ялинки, вони вже мають 15 років. Як я сюди прийшов, то вони були такі, 1/4 з них була. Такі низенькі-низенькі були. Тут є такі павичі білі. Вони часом хвіст розпускають. Не знаю, що тут треба зробити. Ну, ті страуси ми завели теж років тому десь 4 або 5. Біля нашого монастиря знаходиться такий пташник, в якому є кільканадцять видів фазанів. Є також голуби різних видів. Ну і та вся наша пташня тут вже стаціонує років 8, а то й 9. Святий Франциск через сотворіння якби доходить до Господа Бога. Він нас вчить, що ми маємо бути прості, маємо бути щирі, маємо уникати таких почестей, похвали. Ну і ми собі подумали з нашим отцем протоігуменом, економом, про таку ініціативу, що чи не створити б нам тут при монастирі таку кухню для бідних.
Кожного дня кухня зготовує такий великий, досить такий великий, велику кастрюлю супу і видається їм по одній буханці хліба. Насправді формально це тільки 1,5 години, але, як показує практика, це від ранку до вечора. Постійно хтось дзвонить двері, хтось просить або їсти, або якийсь одяг, і це ми просто допомагаємо їм.
Кожен монастир, в тому числі і наш, має свій устав, тобто має свій розпорядок денний. В принципі, він зводиться до такого самого елементарного поняття, в якому бере участь у всьому нашеству, як молись і працюй.
Ми такі <laughs> брати різноробочі. У нас різні птахи є, екзотичні, багато павлінів, багато різних фазанів. Тобто ніби ми це мусимо годувати кожного дня. Крім того, багато є роботи такої виконавчої в монастирі самому, прибирання, миття посуду.
Ми займаємося також видавництвом, маємо теж свою газету. У нас є такі два часописи «Знак Тау» і, власне, «Вісник Святого Франциска», часописи, які мають свою ліцензію. Часопис має свою дуже таку, я би сказав, вже традиційну структуру. Тобто він завжди має якусь таку окреслену тему.
Також викликом і тих наших часів є те, що дуже багато батьків, виїжджаючи за кордон, залишають своїх дітей, які дуже часто є потім такі безконтрольні, які через то є травмовані. Ну і на тому, скажімо, полі теж зродилася така ініціатива у нас в монастирі, щоб створити школу Святого Антонія.
Це є діти з парафії, з потребуючих сімей. Це є багатодітні сім'ї, неповні сім'ї, проблемні сім'ї, малозабезпечені, такі, які потребують. Кожного дня протягом навчального року діти приходять до нас після уроків відразу. В основному ми допомагаємо їм з домашнім шкільним завданням. Також є в нас уроки англійської і німецької мови.
Danke, gut. Danke, prima. Prima, gut. Danke, Brut. Prima. Prima, gut.
Було багато дітей, ми нікого не знали, але потім зі всіма познайомилися і знайшли тут собі найкращих друзів.
Усі, хто ходить до школи Святого Антонія, яких я знаю, то вони мої друзі всі.
Оця дівчинка називається Карінка. Вона є такий божий смайлик. А та дівчинка називається Віка. Це є божий промінчик. А оце називається Степанко. Правда?
Багато наших однокласників навіть кажуть, що ми порівняно з іншими, що, наприклад, ми добріші є, і це якось так і любов до Бога більша.
На першому місці має бути Бог, на другому батьки, а на третьому може бути що хочеш. На мене на третьому однокласниця.
Забезпечуємо дитинство, духовне християнське дитинство для дітей, яким батьки це по певній можливості не можуть цього забезпечити.
Ми молимося до Бога, щоб Бог так дав тим дітям, які не мають мами або тата, то нехай дасть маму або тата.
Якщо ти дійсно маєш якесь покликання, тобто тебе дійсно Бог кличе, то навіть якби тобі було або занадто важко, або занадто легко, все рівно ти це відчуваєш на такому духовному рівні, що це є твоє місце, ти тут є і ти тут маєш бути.
Всюди, де францисканці мають храми, монастирі, вони будують там великі вертепи. Теж виражається тут і в нашій парафії через те, що ми будуємо, як люди кажуть, найбільший в Україні вертеп. Ми стараємося якось так не замикатися тільки до якогось такого одного виміру, але бути відкритими і дивитися на потреби також людей, що вони саме хочуть.
Доторкнись до моїх уст, щоб я промовив про славу. Доторкнись до мого серця, та очисти його і очисти. Хай святий твій дух не сорне мене, не сорне мене. Доторкнись моїх очей, о Боже, що прозрів я. Доторкнись до моїх уст, щоб я промовив про славу. Доторкнись до мого серця, та очисти його і очисти. Хай святий твій дух не сорне мене, не сорне мене.